23 лютого близько 30 мешканців міста прийшли із пікетом під стіни міської ради. Через це довелося перенести на півгодини заплановане засідання міськвиконкому. З пікетувальниками зустрівся міський голова. Люди розповіли, що вклали власні кошти у будівництво багатоповерхівки на проспекті Лесі Українки, яке розпочалося ще у 2004 році. Тоді забудовники обіцяли, що у придбані квартири дольовики зможуть заселятися наприкінці 2006-го, на початку 2007 років. Однак будівництво заморозили, будівля подекуди вже почала руйнуватися. Керівників фірми-забудовника приватного підприємства «Космал» люди знайти не можуть. З метою вирішення проблеми вони зверталися і у суди, прокуратуру, в обласну держадміністрацію. Та все марно. Щоб не втратити вкладені кошти, дольовики прагнуть бодай оформити право власності на куплені квартири. Проте без здачі будинку в експлуатацію міська влада не може оформляти право власності. А на добудову потрібно майже 5,5 мільйонів гривень.
Треба, щоб як мінімум дана нерухомість стала нашою власністю, розумієте як? Тому що це зараз будівельний майданчик, який не є наш. І зараз вкладати, продовжувати гроші, його добудовувати беззмістовно. І тому, виходить, пробуємо зареєструвати, от якраз зараз дуже популярне ОСББ, об'єднання співвласників багатоповерхового будинку. У нас не виходить, бо є з того багато ряд причин, в яких ми десь не розбираємося, десь не допрацьовуємо. Ну, але є і незрозумілі моменти. От я підготував документи з допомогою людей, звичайно, для реєстрації даного ОСББ. Так? Здав ці документи, відповідно, на виконком. Хотів, щоб виконком розглянув сьогоднішній якраз. Здав я ці документи 7 лютого, а вже вчора, 22 лютого, мені прийшла відповідь, що вже виконком розглянув. Є отака відповідь. Ну, а його ще не було, як він міг розглянути наше питання? Ну і такі моменти.
Він не може його розглянути. Давайте я вам кілька слів просто поясню даного.
Ну, одним словом.
Для того, щоб ми його дали вам документи на право власності, ми повинні взяти в експлуатацію. Так. Підстав для того, щоб взяти в експлуатацію, у нас немає. Якщо ми виконкомом приймемо рішення, що ми цей будинок взяли в експлуатацію, то ми повинні гарантувати, що це і поставка води, і поставка електроенергії, і всіх інших речей повинно забезпечитися. Таких підстав не може бути, тому що ми це гарантувати не можемо. Ви дослухайте мене, я все до кінця скажу, а потім ви задасте питання, ми по всьому цьому спектру розберемося. Тому введення в експлуатацію є відповідні, скажімо, нормативні документи, без яких введення в експлуатацію це просто посадять в тюрму, що Василя Івановича, що міського голову, що членів виконавчого комітету. Він єдиний будинок, який включений, бо там є не розподілено 8 квартир.
Тому держава включила єдине, замітьте, єдине, що держава хоче викупити ці 8 квартир, профінансувати їх місту, завершити будівництво. Це вже може бути або з власником, або без власника. Ці 8 квартир видаються, ну, згідно нормативу, першочергово тим, хто знаходиться на черзі в місті, а за рахунок цих коштів завершується будинок, і тоді в нас є підстави: а. Ввести в експлуатацію, б. На основі ваших договорів видати акти про те, що ви є власником. Єдине, що ми можемо звернутися сьогодні виконкому, скажімо, в Кабінет міністрів України, щоб першочергово включили фінансування загальної державної програми цей будинок. Від себе можу сказати, що я в понеділок, вівторок буду в Кабінеті міністрів України. Особисто я буду, оскільки там іде зараз програма і по котельнях, і по соціально-економічному розвитку. Я можу безпосередньо, скажімо, поспілкуватися, щоб це фінансування по цьому будинку дали максимально швидко. Тому, повірте, в даних умовах місцева влада достатньо обмежена в тому інструментарії для розв'язання цієї проблеми. Але я особисто включусь для того, щоб це питання вирішити.
Пише в 2010-му. Ви кажете, що є програма вже далі на 2011 рік, і то ще не знати, чи будуть гроші, чи не будуть. Я так бачу, ми будемо, певно, чекати то ще з 10 років, розумієте як?
Можна я скажу? У вас є інша Я хочу запитати вас.
Ну я не знаю. Ми не то, що ми...
У вас є інші пропозиції до розв'язання цієї проблеми?
Ну, для початку,
Ігор Степанович, дивіться, на початок, я собі думаю, ну а що каже Космал? Хтось їх бачив, хтось їх знає, де вони є.
Ну, ви
Це є фірма будівельна, велика, розумієте як? На контакт вони не йдуть, розумієте як?
яку міська влада пустила.
А може вони просто, дивіться, там паркани попадали, ніхто не приходить, ніхто не піднімає, вікна б'ють. Що Космал не знає, що така проблема? Чого вони не йдуть на контакт з людьми?
повинні сказати, що ви... Я завершу.
Але поможіть нам якось, ну що ми маємо робити?
Ну, я вам запропонував варіанти. Один, другий, третій, в напрямках яких я буду працювати. Якщо у вас є свій варіант, ну, то скажіть, я буду допомагати його реалізовувати. Інших варіантів я не бачу на сьогоднішній день.
Заступник міського голови Василь Петрів зазначив, що торік цей будинок було внесено у державну програму. Однак реальних коштів під неї не виділили. Як буде цього року, невідомо. Міський голова погоджується, що ситуація складна. Сказати щось більш конкретне він пообіцяв людям у квітні-травні, а також запевнив, що вже цього тижня буде лобіювати питання добудови будинку на проспекті Лесі Українки під час зустрічі у Кабміні.
Враховуючи зазначене, даний об'єкт.